Сьогодні у нас на огляді універсальний вимикач Maxton Fingerbot. Ось в такій коробці поставляється цей вимикач, він повністю автоматичний, під'єднується до програми Tuya Smart або Smart Life. Ось так він виглядає, компактний, невеличкий, і ви можете його використовувати до різних приладів. В комплекті йде сам вимикач, є два ось таких силіконових скотчі, це щоб його приклеїти до поверхні, там, де ви хочете щось вмикати або вимикати. Відкриваємо кришку, всередині можемо побачити батарейку. Батарейка в комплекті йде, знімаєте захисну плівку, щоб батарейка мала контакт. І натискаєте кнопку, щоб з'єднати цей вимикач з вашим смартфоном. Ну і безпосередньо закриваєте цю кришку. Конструкція проста, ось такий у нас по суті елемент, який буде ходити донизу і доверху. Ви можете виставляти і висоту опускання, тобто, щоб він виходив поза межі корпусу, може виставляти як вам потрібно і менше, плюс можна виставляти навіть, щоб він по часу, скільки вам потрібно, тримав. Зараз ми вам покажемо, ось у нас є вже відкрита програма, і ми під'єднаємо цей прилад. Натискаємо пошук, і прилад додається. Ось воно у нас є. Вибираємо його тут, іде з'єднання. Під'єднується він доволі швидко і дуже просто також в програмі це все налаштовується. Переходимо в меню, тут є в нас кнопка, натискаємо кнопку, воно спрацьовує. Буквально моментально. В програмі також можемо побачити, тут у нас заряд показується зверху, тут є у нас меню, якому якраз і налаштовується. Ми можемо виставити, значить, верхній параметр, це у нас з якої, скажімо так, нижче по висоті.
Наскільки низько він буде, цей палець, опускатися вниз.
От ми вам продемонструємо. От, наприклад, ми ставимо цю штучку. Бачите, до скотчу достає зараз. Поставимо, наприклад, ну так, 78. Вже майже впритик. Якщо менше поставимо, ось воно взагалі не дістає. Тобто ви можете виставляти цей параметр. Якщо у вас щось така кнопка або сильно натискається, має великий хід, то вам краще більше виставляти. Є у нас також параметр, це ми виставляємо по
Наскільки воно догори піднімається після того, як опустилося.
наверх. Так.
Ми можемо ось так повністю продемонструвати. Ви бачите, як високо зараз є кнопка. Ми натискаємо спрацювати, і вона, бачите, не до кінця вже піднялася. Можливо, в деяких моментах це потрібно.
Можете вернути назад, от теж продемонструємо. І тут воно вертається назад далі.
Також є режим Sustain Time, це скільки часу буде кнопка затискатись. Наприклад, 10 секунд, і ви натисли, тобто 10 секунд буде триматись. Можливо, в деяких випадках це буде корисно і потрібно.
Ось зараз воно вернеться назад само. Іде розрахунок, воно все бачить. Є меню також дуже зручне. Тут можна виставляти графік. Тут, знову ж таки, просто час виставляється. А тут є то таймер, а можна виставляти по днях і по годинах. Це теж дуже зручно.
Наприклад, якщо є ресторан і потрібно за годину до відкриття ресторану включити кнопкою кавоварку, тому що кавоварка може довго грітися, щоб людина на годину раніше не приходила, можна поставити ось такий Fingerbot.
От ми виставили вівторок, четвер, в 6:00 він буде включатись. Це теж необхідна функція. Це у нас тут іде продукт мануал, тобто ознайомитись можна.
Ще не показав одну функцію. Зараз ми продемонстрували режим клік, тобто це коли кнопка натислась, а є ще режим switch. Це, наприклад, якщо вона затискається в певному режимі, це може бути вимикач. Тобто ви натисли включити і кнопочка затисла. Натискаєте виключити і кнопочка піднялася. Якщо вам вдасться підключити, тобто приклеїти оце до вимикача, то можна ще й в такому режимі використовувати. Відповідно, так само можна регулювати, наскільки високо буде підніматися ця кнопка, наскільки низько буде опускатись. Це повністю все регулюється.
Ну а зараз ми продемонструємо наглядно, як це працює, як він натискає кнопки різні. О.
Ну і давайте на прикладі ще монітора покажемо, як воно працює. Якщо ви приклеїте сюди, пробуємо. Виключився.
Монітор виключився.
Монітор вже не працює. Давай ще включимо тепер.
Монітор включився.